Друзі, раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді представлена чергова новинка від бренду M-Tac – сумка Waist Bag X-Pac Elite.
Nothing here to see, just a kid like me, trying to cut some teeth, trying to figure it out. Nothing better to do when I'm stuck on you. I'm here trying to figure it out.
Бренд M-Tac створив достатньо велику лінійку сумок Waist Bag. Основною різницею між позиціями є заміна матеріалів. Ця модель також не стала виключенням. M-Tac сумка Waist Bag X-Pac Elite виготовлена з інноваційного матеріалу X-PAC. Він став широко відомим серед виробників тактичного спорядження завдяки вдалому поєднанню міцності, невеликої ваги, стійкості до ультрафіолету та води. Додатковий захист вмісту сумки від вологи або ж несприятливих погодних умов вдалося досягти завдяки вологозахисним застібкам-блискавкам AquaGuard від лідера з виробництва фурнітури японської компанії YKK. Тепер перейдемо до конструктивних особливостей даної моделі. Waist Bag X-Pac Elite має два відділення для розміщення вашого повсякденного набору речей. Основна кишеня укомплектована двома невеликими модульними вставками, які кріпляться до задньої стінки, виконані із велкро велюру, невеликою кишенею з хлястиком на велкро та кишенькою для розміщення документів або ж інших цінних речей. На бічних частинах сумки передбачені спеціальні петлі для розміщення додаткового спорядження. До речі, оскільки кріплення модульних вставок здійснюється за допомогою велкро-полотна та липучок, ви можете замінити їх на інші вставки або кобуру. Детальніше ознайомитись з їх асортиментом ви можете за QR-кодом на екрані. Сумка Waist Bag X-Pac Elite має регульовану лямку з фастексами від всесвітньої корейської компанії Wuji. Фастекси цього виробника виконані з кристалічного термопластичного полімерного матеріалу, завдяки якому є зносостійким та напрочуд довговічним. Тож, якщо ви шукаєте стильну та якісну сумку для повсякденного носіння, M-Tac Waist Bag X-Pac Elite стане відмінним варіантом, а завдяки продуманим конструкціям та функціональності вашим фаворитом у будь-яких життєвих ситуаціях. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. Всього найкращого!